Друзі, вітаю! Якщо якийсь дизайн у ножа можна назвати божевільним, <laughs> то ось це якраз і є такий божевільний дизайн. Брайан Тайг, легендарна людина, канадський knifemaker, людина, яка перемогла дуже своїми виробами на багатьох blade-шоу, світова знаменитість, один із самих знаменитих knifemaker ів Північної Америки. Ось такий от виріб, цей ніж називається Stick. <laughs> Ну, одним словом, деколи, знаєте, просто думки плутаються, тому що я навіть не знаю, з чого почати. Це справді самий божевільний дизайн, який я бачив у компанії Spyderco. От що мені подобається у Села і Еріка Глесерів, <clears throat> це те, отака в чомусь авантюрність цієї компанії, от відкритість до нових ідей, до дизайнів, тому що їхні дизайни, дизайни Еріка і Села Глесера, вони дуже впізнавані. Потрійний клин, там великий отвір і так далі, кліпса. Все вони розвивалися, в них там всі через чойли ножики практично їхні. Тобто все це дуже зрозуміло, воно стало сучасною ножовою класикою. Але у Spyderco чи не найбільше колаборацій з кастомними майстрами. І вони от абсолютно різноманітні і не схожі один на другого. Просто от вони не бояться експериментувати, скажімо так, домовлятися з дизайнерами про те, щоб втілювати в серійці самі божевільні кастомні ідеї. От оце випадок, оцей Stick від Брайана Тайга, це, на мою думку, такий найбільш футуристичний дизайн, який мені траплявся на ножах. <laughs> Давайте про це поговоримо трошки детальніше. Я хочу вам нагадати, що в мене на каналі є відео про одну із моделей Брайана Тайга. Це ніж зветься Down, <laughs> тобто вниз, Tighe Down. Це його колаборація з компанією WE Knife. Чудовий, дуже красивий ніж, він трошечки спокійніший, але якщо ви дивилися тоді цей огляд, я в кінці залишу, напевно, що посилання на то відео моє про перший ніж, який я робив огляд на Брайана Тайга Down. Ви там подивитеся, що є спільні риси для дизайну цього дизайнера. Можливо, вам буде цікаво передивитись той огляд теж. А цей ніж Stick приїхав до мене на огляд від каналу Knife Culture UA, від Гліба. Я залишу посилання на його телеграм-канал. Ви зможете написати Глібу і поцікавитися, яка вартість у цього красунчика, як його придбати і чи можна його придбати, тому що, можливо, знімаючи цей огляд, цей ніж вже знайшов свого власника. Я цього, друзі, не знаю, тому не питайте мене. Я завжди цікавлюся плюс-мінус, яка може бути ціна на той чи на інший ніж. Інколи мені вдається ціни знайти, однак Гліб дуже часто привозить такі речі, які складно знайти загалом. Ну, тобто це зняття з виробництва, лімітки різноманітні і так далі. Спінтрани, які там, ну, вже стали колекційною рідкістю. Те саме приблизно з цим ножем. Він вже давним-давно не випускається. Однак, сподіваюся, вам буде цікаво. Давайте почнемо з того. Ось він приїжджає в такій от сумочці, чи приїхав, точніше, до мене.
Він так і приїжджав, і приїжджатиме у цій сумочці для тих екземплярів, які залишилися і потрапляють час від часу у продаж. Ось про цей Tighe Stick, ось його назва. Тут написано детально і про сталь, і про ідеї, які закладені сюди. Конструктив простий, це frame lock, титан і S90V. Тут все написано якби просто і зрозуміло, однак <clears throat> ну, ніяка картинка, скажімо, і навіть оце моє відео, воно не передає от всього божевілля і такої футуристичності, скажімо так, цьому клину. Дуже високо винесений оцей round hole, тобто отвір для відкривання, це патент, ви пригадуєте. Тут такий якийсь і перс, тобто персіанський такий клинок з задертим вверх вістрям, але одночасно це і, <laughs> ну, це ж танто, ми ж бачимо з вами американське танто. Ось дуже крутий такий дуга, тобто, ну, ніж, цікаво, тобто таке поєднання танто з такою от геометрією основної частини клину, тобто далі фальшик зверху ось такий. <laughs> Якось, одним словом, тут багато дуже геометрій, які сплелися, ну, в один клинок, сплелися в одну геометрію, ні на що не схоже. І оці дизайни Браяна Тайга, вони справді... Я розумію, що це часто концепти, я розумію, що Брайан Тайг, він відома людина, він робить артові штуки, тобто його кастомні ножі, вони коштують дуже багато грошей. Вони інколи продаються ще навіть не будучи там, не потрапляючи навіть в якісь каталоги. Ось, на них вже може існувати черга, і є люди, які такі речі колекціонують. Тому я впевнений, що цей ніж, він матиме власником чи має власником ту людину, яка розуміє, скажімо так, цю геометрію, вона розуміє, хто такий Брайан Тайг, вона розуміє, яким чином цей ніж буде в нього працювати, чи, можливо, буде просто лежати на полиці. Це абсолютно робочий примірник, тобто йому нічого не бракує для того, щоб різати. Ось, Титан S90V. В ті часи, коли з'явився цей ніж S90V, та й досі це одна із преміалок. Це супер нержавійка. Ой, давайте ми включимо вагу. Високолегована супернержавійка з величезною кількістю ванадію у своєму складі, тобто один із лідерів по різу, по утримуванню крайки, 168 грам. Вага, ну такі, як бачите, ваги тут не бракує. Ось, і давайте ще подивимося розмір цього ножа. Так, тут його спробую ще виміряти, тому що можна міряти ось так, <laughs> цими всіма, скажімо, геометріями. Я просто от від вістря по діагоналі порахую. От, тут більше 10,5 см. Якщо просто формально від вістря до накладочки 10 см. Ну, тобто, умовно кажучи, там під 4 дюйма. Очевидно, що там не метрична імперіальна система в Сполучених Штатах, тому, в принципі, 4 дюйми, мабуть, отак коректно називати довжину цього клину. От, загальна довжина, давайте заміряємо теж, ну, біля 24 см. Так, щоб зрозуміти, що таке 24 см, давайте візьмемо мілі 3,2.
Перепровіримо. Так, 24 см. Ну і практично тих самих 10 см клину. Ось дуже близькі по розміру ножі. Ну, звісно, вага не така у Military 2. Давайте зміряємо так, щоб ми могли з вами порівняти. От, 122 грами. Ну, на фоні 170 грам, то різниця відчутна. Це один з найбільших складних ножів, можливо, найбільший в моїй колекції в плані от його розміру. І от stick. Stick, до речі, це палка, паличка, отак можна перекласти з англійської. Це так для порівняння, щоб ви розуміли от масогабарит. Багато хто із вас має Military або Military 2, тому для вас зараз трошки зрозуміліше розміри цього ножа. Дуже цікаве руків'я. Оце той випадок, коли тут ніхто не заморочився над тим, щоб познімати якісь глибокі фаски, якісь радіуси. Ні, тут вони дуже мінімальні. І насправді довго працювати цим ножем вам не вийде, тому що тут гострих, скажімо, те, що англійською мовою зветься hotspot, вони їх звуть, по-моєму. Тобто гарячі точки, тобто вони, іншими словами, так сленгово пояснюють, що якщо ви будете працювати, у вас якісь точки будуть сильно дуже наминати. Ось тут їх дуже багато. Хоча здається, що геометрійно кожен палець все заходить гарно, тобто сама по собі от ергономіка стиснув, тримаєш, класно, але при тривалих різах тут навіть і говорити нічого. Це точно не ніж для тривалого різу, це точно не інструмент, який створений для роботи. Такі штуки робляться як концепти. Ось, вони задають якісь нові горизонти, вони складають якісь нові ідеї. Потім це все переходить у серійку в більш спокійних формах і так далі. Зрештою, в принципі, Spyderco так і зробили. Оце їхнє новаторство, оце в чомусь навіть їхній авантюризм. Spyderco дуже часто використовують і одні з перших почали використовувати порошкові сталі, почали використовувати швидкорізи. От, вони в багатьох моментах справді піонери. От це їхній такий авантюризм, ми за це його і любимо насправді, тому що Spyderco – це проріз, Spyderco – це прорізучі геометрії, ось і так далі. Тому ось тут якраз оця колаборація з Брайаном Тайгом якраз нам і говорить, що вони навряд чи питали у ринку, чи ринок потребує, ножовий ринок потребує ось таку модель. Навряд чи вони питали. Я думаю, що це чиста імпровізація. Ось, і сподівання на те, що Брайан Тайг своєю відомістю, він якби є, от, як це правильно пояснити, він є локомотивом, скажімо так, цього ножа. Він випускався недовго. Тут причин може бути кілька. Одна із причин може бути про те, що не так багато цих ножів можна продати. Я це теж розумію. <laughs> Не стоїть, друзі, в мене задача розказати вам про те, що це якийсь ніж ідеальний, який треба бігом, там, не знаю, купувати, поки він ще є. Ні-ні, такого завдання у мене немає, ніколи не було і не буде. Ось я не роблю таких оглядів, і я ніколи не приходжу до таких висновків. Я ділюся своїми думками, тримаючи ножі в руках, там інколи загострюючи їх там, чи ще щось. Тобто маючи з ними справу ближче, чим ви, і у вас є змога просто послухати мою думку Погодитись з нею, на її базі сформулювати якусь свою оновлену думку, подивитися інших людей, які робили огляди на цей ніж. Тому що ні один із нас, тих людей, які роблять огляди, не може претендувати на виключність. Завжди це суб'єктивно, завжди з точки зору попереднього досвіду, смаків і так далі. Ось, але оцей такий екстрафутуризм, і оця штука, вона от пізнається. Оці глибокі доли, отакі просто яри, скажімо так, оце от фрезерування глибоке. От мені здається, це те, що відрізняє дизайни Браяна Тайга. Тому що приблизно таку саму історію я бачив і на його Дауні, тобто на його Тайг Дауні. Це огляд, про який я говорив, і в кінці я поставлю вам таку нагадування, що ви собі могли зайти і подивитися, якщо вам, звісно, цікаво. Дідусь дуже крутий. Ось він ще виглядає, так, знаєте, як якийсь старий каскар, от, тобто з таким довгим сивим волоссям. Ось він справді дідусь, людина легендарна, і ще раз кажу, це один з найбільш титулованих ножових майстрів, дизайнерів у Північній Америці. Тому в нього є репутація, йому там нічого доводити не треба, і навряд чи його там цікавить моя чи думка нас з вами загалом про свої вироби, тому що, знаєте, це як на Феррарі ліпити наклейку, тобто коли ти придбав собі Феррарі, то ти навряд чи там на панель, на торпеду клеїш якісь наклейки. <clears throat> От, тому, в принципі, Феррарі собі знає ціну, і інші бренди собі знають ціну. Ви зараз, напевно, розумієте, про що я натякаю. Тобто, ідея така, що якщо ми будемо прагматично дивитись на цей ніж, його ціну, там, його ТТХ, його розмір і так далі, в нас є море альтернатив, і цей ніж навряд чи він візуально сподобається великій кількості людей. Я переконаний, що дуже малій кількості людей він сподобається. Але в цьому якраз і суть концепту. Тобто він не має подобатися багатьом. Більше того, якщо він почне подобатися багатьом, <laughs> він стане банальним, його треба запускати в серію і просто на ньому заробляти гроші. Такі речі робляться не для цього. Ну, скажімо так, не тільки для цього, щоб заробити. Вони ще інколи от показують нові горизонти, встановлюють якісь нові стандарти. В результаті щось із цього відмирає, тому що воно не знайшло запиту. Тому що очевидно, що є багато невдалих концептів, які от почалися і закінчилися. Однак це не стосується Браяна Тайга, тому що цей дідусь перемагає і перемагає і перемагає за там 2 чи 3 десятки років своєї ножової кар'єри в Сполучених Штатах, Канаді. От в нього, якби, виходить завжди круто. <laughs> Така от історія, друзі. Я просто думаю, що ви терпляче поставитеся до цього, ну, просто божевільного дизайну, ви погодитеся з тим, що він не залишає байдужим просто, ну, це або дуже сильно виглядає Або якось незрозуміло гидко, або якось занадто передизайнено і незручно. <laughs> Є якась, напевно, середина у цьому всьому розумна. Ось, але ще раз кажу, мій канал, він скоріше ножоманський, так, тобто він про ножову культуру. От у Гліба мені подобається назва його каналу про ножову культуру в Україні. Дуже співзвучно, Knife Culture UA. Тобто я би хотів просто познайомити вас з речами, які насправді в світі є, вони існують. А вже яку думку сформувати з того чи іншого приводу, про ту чи іншу технологію, дизайнера чи дизайн, це, звісно, кожного своя справа. Кожен працює, скажімо так, ну, в кожного свідомість працює на базі його попереднього досвіду, його цінностей і так далі. Тому цей ніж складно полюбити, на мою думку, але потрібно знати, що такий дизайнер є, і потрібно розуміти, що такий дизайн, така колаборація з компанією Spyderco є, існує у світі. Ніж цей придбати складно, тому що він давним-давно знятий з виробництва, але він є предметом пошуку для колекціонерів, він є такою колекційною ліміточкою. І серед тих от шанувальників Spyderco і дизайнів Браяна Тайга, ну, його вважають, ну, найбільш таким футуристичним Spyderco. Ось, тобто, як тут не крути, руків'я дуже, дуже відрізняється, скажімо так, слабкою ергономікою, я би так сказав. Хоча сам абрис, ось якщо дивитися зараз зверху, камера стоїть, якщо дивитися от сам абрис, оцей от профіль зверху, то він дуже зручний. Тобто всі пальці знаходять себе, спинка, класно все. Ну, але це складається з двох титанових плашок з досить таки гострими гранями. Тобто слабо дуже це все заувалено, слабо тут зняті фасочки. Тобто працювати довго ножем не вийде. Ну і клин. Клин абсолютно тут якби божевільний. <laughs> Це, мабуть, і найбільша критика, тобто складність придбати цей ніж. Ну, матеріали преміальні, тут якби не докопаєшся, скажімо, все те, до чого ми звикли. Тут frame lock, це те, що американці звуть Reel. Кріс Рів, ви знаєте, це той, хто придумав Себензу, Мнанді, Інкосі, Інсіго, Умнумзан, а ще дуже багато фіксів. Я маю цілий плейліст про Кріса Ріва. Ось він придумав так званий Real Integral Lock, Reeve Integral Lock, ось абревіатура RIL. Ну, або Frame Lock, якщо так простіше вимовляти, або рамковий замок. Ось, тобто тут все добре з міцністю, там все рухається на шайбах, механіка класна. Ось. Але, напевно, от там ТТХ, чи механіка, чи центровка клинка. До речі, давайте подивимося цю центровку клинка. Ну, вона тут теж ідеальна. Це, напевно, <laughs> найменше, про що хочеться говорити в огляді про цей ніж. Тому тут багато моїх думок вслух. <clears throat> Є такі ножі, якими я можу там, наприклад, перед оглядом я ними працюю. Це, наприклад, ножі, які були у вжитку, я можу там щось порізати і так далі. Цим ножем, звісно, я практично нічого не робив, тому що, ще раз кажу, це колекційна річ. Скоріше всього, вона осяде на полицю якогось колекціонера або вже придбаний і Власник цього ножа з інтересом, сподіваюся, подивиться мій огляд на його ніж. Але ніж, очевидно, що рідкісний, цікавий дуже. І я подивився там про ціни. На такі штуки ціна, в принципі, від року до року може рости. І якщо там ще колись можна було умовно його там знайти, ну це ж серійка, хай вона і дрібно серійка, але це серійне виробництво, бо це Spyderco. Там умовно він коштував там $400, то зараз він вже може там коштувати з кожною наступною перепродажею 500, 600 і більше. Я точно не знаю вартості цього ножа, вам потрібно поцікавитися у Гліба, тому що американська ціна інколи нам ні про що не говорить, бо Америка далеко, а ми тут, і ніж повинен ще приїхати сюди, і він повинен ще <clears throat> з нього платяться мита, ну і так далі. Я думаю, ви це розумієте, тут малих дітей нема, це контент 18+, <laughs> тобто для дорослих я маю на увазі. Ось, ну і все залежить ще від стану ножа і так далі, і так далі. Тому це може сильно дуже впливати на його вартість. Тому краще все-таки такі речі уточняти не у мене, не зі мною, а з Глібом. Ось, тим більше на такі речі, які існують інколи там буквально в кількох екземплярах. <clears throat> Вчора я знімав цікавий огляд, точніше, я знімав його трошки раніше, а виклав його вчора про Лесбар, про ніж Iron Belly Лисичевського і Барановського. Знаєте, класна реакція. Я якби зняв цей огляд в підтримку цих двох майстрів, я їх особисто не знаю, поки що не спілкувався. От, і не знаю, чи вони знають про цей огляд, вони знають про мій канал, можливо так, можливо ні, бо багато кастомних майстрів українських мій канал дивляться, постійно коментують, пишуть мені в особисті і так далі. Ми з ними там товаришуємо, переписуємося у Фейсбуці і так далі. З ними я не знайомий. Однак я просто не міг не показати цю красу, яку наші хлопці вміють робити. От для мене було в тамтому відео ключовим показати, що таке є. От вам не треба любити ножі від Лесбара, вам не треба любити ножі там від Браяна Тайга чи від там Села і Еріка Глесера. Вам нічого не треба. На цьому каналі немає нічого, друзі, обов'язкового. Це просто про те, що це існує. Воно має ось, на мою думку, має ось такі відтінки, воно має такі конотації, воно має такі акценти. Воно мені щось нагадує і так далі. Щось мені не зрозуміло, щось мені невідомо. Це канал про це. <laughs> От, власне, про це. Він абсолютно суб'єктивний і, ще раз кажу, не плутайте його з телемагазином. Якщо вам подобаються там мої думки, мої якісь сумніви, мої гіпотези і так далі, мої питання, які я до вас часто задаю, тому що серед вас багато людей, які мають довший шлях у ножоманії, чим я. Вони мають класні колекції, вони мають, як то кажуть, незамилене око. Вони слідкують за ринком, наприклад, мідтеків, семікастомів і так далі. Будь ласка, пишете, пропонуєте теми, пропонуєте якісь свої акценти. Я намагаюся завжди з кожного попереднього відео витягнути і якісь дати відповідь на коментар у наступному відео. Ось, власне, я і трошечки торкнувся Лесбара. І приємно допомагати нашим майстрам, які можуть робити красиві, класні речі. В даному випадку ми говоримо про Браяна Тайга.
Канадця, який цей дідусь, ну, просто легендарний, і його знають у всьому ножоманському світі. Тепер знаєте, друзі, і ви знаєте про Stick, про ось цю модель. Про ТТХ ми трошки поговорили, мені було більш цікаво, скажімо, от проговорити про цей його впізнаваний футуристичний дизайн. Це така якась от божевільна геометрія цього клину, складне нафрезероване руків'я з такою сумнівною ергономікою, однак зручне, якщо ним не працювати довго, а просто тримати ніж у руці. І очевидно, що такі речі робляться для того, щоб вони радували око, а не працювали десь якісь інструменти десь там на щодень. Так, можна носити, є кліпса, два положення. Можемо носити його положенням тільки ось так для правші і для лівші, вістрям вниз, tip-down, тобто, в принципі, якась альтернатива існує. Кліпсі нічого не бракує, тому що це звичайнісінька кліпса від Spyderco, правда, бачите, не нанесений сюди логотип, немає тут павучка. Зато є підпис Браяна Тайга, зроблений ніж у Тайвані або на Тайвані. Я вже розповідав про те, що все-таки Тайвань – це не окрема держава, тому інколи можна говорити в Тайвані, а можна говорити і на Тайвані, в місті Тайчун. Там один із заводів компанії Spyderco. Так що часто от преміалка, те, що стосується титанів, те, що стосується S90V, наприклад, пейсани від Расенті, Пітера Расенті, вони теж зроблені на Тайвані. Тобто тайванський підрозділ компанії Spyderco дуже часто працює ось S90V і Титан. І з інтегралами вони працюють, вони вміють нарізати інтегральні руків'я. Не кожен станок, взагалі не кожне виробництво має таку можливість все це гарно відкалібрувати і видавати якість. Тому це теж Тайвань. Ось. Одним словом, сподіваюся, я вам якийсь настрій <laughs> створив цим ножем. Ви прийдете до якихось власних своїх висновків. Я не проти критики, абсолютно. Пишіть про те, наскільки вам цей ніж, там, не знаю, не сподобався, наскільки він не функціональний, наскільки він передизайнений. Абсолютно нормально до цього сприймаю. Я це сприймаю, ну, не на особисте, тому що я розумію, що мова йде в першу чергу про ніж. Але давайте, друзі, все рівно залишимось тактичними. Я ж тут про ножову культуру, тобто дуже не люблю нахаб і дуже не люблю людей, які критикуючи нічого не пропонують. Тому якщо ви щось не побачили, якщо я щось упустив у огляді, напишіть мені в коментарі про те, що я забув там сказати про те, там, яка вага цього ножа, або на що він схожий, або який у нього замок, чи є у нього там керамічні підшипники, чи в нього керамічні, чи з металічними кульками підшипник. Напишіть конкретно, що я зробив не так, і тоді я зможу це виправляти, якщо я, звісно, забув, тому що це не заготовлені тексти, це мої експромти.
Однак я готуюся до відео, мені хочеться дати вам все-таки максимум інформації, яку мені вдалося знайти. Тому, якщо критикуєте, ви зразу пропонуєте. Це буде максимально коректно для всіх нас, і ваш коментар, він так само, він мені не потрібен для просування каналу. До речі, друзі, давайте ми привітаємо один другого. В нас вже на цьому каналі, в цьому середовищі, в нашій спільноті, уже формально ми перейшли кількість 5 тисяч підписників, і це один з найбільших ножових каналів зараз в Україні. Оскільки в мене немає якогось іншого контенту, панамки, ліхтарики, намети, наплічники і так далі. В мене немає, ну, якихось інших таких контентів, які могли би давати мені, чи про зброю я не розповідаю. Цей канал чисто ножовий, ну і ще, знаєте, один розділ, про який я знімаю періодично, це заточування. Ось, заточування ножі – це все, про що цей канал, і тільки про це. І приємно, що ми якихось постійно отримуємо нових і нових людей в нашому середовищі. Мені це дуже подобається. Це ніяк не впливає там на якусь монетизацію, яку мені там YouTube нараховує. Це просто незначні кошти, я їх просто взагалі не беру і не користуюся монетизацією YouTube як такою. Тобто, ну, це не є джерелом доходів і моєї мотивації. Ось. Але все рівно приємно, що я маю середовище людей, які цікавляться такими речами, пишуть, пропонують якісь ідеї, пропонують ножі на огляд, ще щось там, заточування. От для мене цей нетворкінг, це спілкування, воно більш цінне, чим там $3, які нарахує YouTube за перегляд цього відео. Однак я вам дякую, друзі, за коментарі, я дякую за посилання. Ви поширюєте мої відео, я бачу це в статистиці. Я бачу кількість коментарів, бачу кількість лайків. Ну так, на всяк випадок, ще одна цифра, яка мені теж подобається, навіть більше, ніж 5 тисяч людей на каналі. Це більше 5,5 тисяч коментарів. 5,5 тисяч коментарів. Я працюю не так давно, і мені дуже подобається ваша активність. Жодне відео не пройшло без якогось коментаря, у підтримку, якихось доповнень, виправлень, бо я часто якісь помилки можу, обмовки можуть бути і так далі. Ви виправляєте, доповнюєте. Це дуже круто. Насправді ми зібрались тут, друзі, для цього. Одним словом, дякую, що ви зі мною, що ми продовжуємо з вами. Сьогодні ось такий от небанальний ніж, на мою думку, взагалі самим божевільним дизайном, який я тільки бачив. Принаймні, якщо говоримо про клин від Браяна Тайга і компанії Spyderco. Ліміточка, модель зветься Stick. Все, друзі, давайте зустрінемося, як завжди, у коментарях.